Вітаю! Багато з тих, хто захоплюється фотографією, зачаровуються красою мікроприроди, тобто макрофотографіями всяких фантастичних букашок, квіток та деталей світу, які часто приховані від неозброєного ока людини. І, звичайно, рано чи пізно практично кожен фотограф починає думати над тим, щоб купити макрооб'єктив і щоб самому долучитися до цих мікросвітів. Багатьох на цьому шляху зупиняє ціна. Професійні макрооб'єктиви коштують немало. Але в більшості випадків, насправді, для макрофотографій вони абсолютно не потрібні. І у цьому відео я розкажу, чому саме і як можна отримати вражаюче макрофото без потрясінь для вашого бюджету. Погнали, буде цікаво. Спочатку трохи теорії. Для тих, кому стане душно, сміливо промотуйте, для того є мітки на таймлайні. Так от, загальне визначення макрофотографії – це такий знімок, на якому об'єкт, який ви фотографуєте, зображено у масштабі справжнього розміру або крупніше. Звучить трохи заумно, тому поясню. Мається на увазі саме площа цього об'єкта, яку він займає на сенсорі. От на прикладі плівки. Якщо ви сфотографуєте монетку так, що на матриці чи плівковому кадрі монетка буде займати таку саму площу, як в житті, чи яка там в неї форма існування, то це буде вважатися кадром, знятим у масштабі один до одного, тобто у реальному масштабі. Таким чином, це макрофотографія. Знімки, масштаб яких досягає десять до одного, тобто на знімку об'єкт в десять разів більше, ніж він є у реальному світі, називають фотомікрографією, але найчастіше їх вже роблять за допомогою мікроскопа, тому не будемо лізти у ті хащі. Цікавий факт, що Nikon використовує для своїх макрооб'єктивів слово мікро, тобто мікронікон, мікронікор, що неправильно з технічної точки зору фотографії, але пов'язано з тим, що історично вони задумувалися для створення мікроформ, тобто фотографування якихось документів на плівку для збереження або перегляду потім у вигляді слайдів. Тому назва так і залишилась мікро замість макро. Основна проблема макрофотографії – це навіть насправді не ціна макрооб'єктива, без якого якраз дуже легко обійтись. Це саме технічні складнощі, які накладають певні обмеження на фотографа. І першим же з них є те, що коли ви займаєтесь фотографією у масштабі близькою до один до одного, то глибина різкості настільки мала, що автофокус тут практично ніяк не допомагає. Практично завжди фокусування доводиться проводити просто рухаючи камерою, наближаючи її чи віддаляючи в руках, чи взагалі використовувати різні девайси типу макрорейок. Це буває досить складно, але насправді дуже захопливо, особливо коли ви десь в неконтрольованому середовищі, наприклад, в парку чи лісі. Але тут є і плюси. Вам абсолютно не треба якийсь сучасний автофокусний макрооб'єктив для, власне, макрофотографії. Можна купити будь-який з старих мануальних, і він буде працювати не сильно гірше, тому що макрооб'єктиви у всіх виробників у всі часи завжди робилися з солідним запасом роздільної здатності. І навіть досить старі макрики, насправді, з легкістю дадуть гарну попіксельну картинку навіть на сучасних камерах. Ну, як мінімум, більшість з них.
А що ще важливіше, можна сміливо використовувати різні приблуди та девайси, які замінять вам макрооб'єктив, але не будуть мати автофокуса. І саме про них ми і поговоримо. Макролінзи – це саме просте рішення для того, щоб отримати можливість фокусуватися ближче, а значить і більший масштаб зйомки. Для фотографій їх традиційно критикують за те, що вони втручаються в оптичну схему об'єктива і тому дещо погіршують якість картинки. Але, наприклад, для відео, де важливо зберегти стабільний лук між кадрами, а зміна об'єктива веде до заміни налаштувань систем фокус-пулу там і так далі, це насправді найпопулярніший варіант з усіх. Макролінзи, причому відносно недорогі, падіння якості насправді не настільки катастрофічне, як може здатися, якщо не накручувати декілька їх одночасно, а можливість їх швидко накрутити і зробити пару знімків, заховати і піти далі, роблять їх дуже оперативними і зручним рішенням. Втім, повторюсь, це не про найкращу якість, а збільшення масштабу зйомки теж не настільки прям круте, як у інших варіантів, про які я розкажу далі. Тому подивимось краще на них. Ще один варіант – просто переверніть об'єктив. Звичайні об'єктиви виконані так, щоб захоплювати сцену та стискувати її на вашу камеру. В перевернутому вигляді все буде працювати навпаки. Тобто зображення буде навпаки збільшуватись. Причому ви отримуєте тим більше збільшення, чим більш ширококутний об'єктив ви перевернете. Перехідники для зворотнього встановлення на камеру є під всі системи, коштують зовсім недорого, але є і певні мінуси. По-перше, вам треба перехідник під конкретний розмір різьби під фільтр вашого об'єктиву. Або користуватися ще й додатковими перехідниками з більшої різьби на меншу чи навпаки. Це має ще один нюанс. Оскільки назовні повернена задня лінза об'єктива, то треба бути обережним, щоб її не подряпати. Можна для цього використати макрокільця, вдягнувши їх на манер бленди. Але загалом це один з найпростіших, найдешевших методів отримати можливість знімати в масштабі навіть більшому, ніж з більшістю професійних макрооб'єктивів. Тому такий варіант обирають дуже багато крутих макрофотографів. Ще можна не просто причепити перевернутий об'єктив прямо на байонет камери, а причепити перевернутий об'єктив на об'єктив, який вдягнений у вас на камері. Для цього також є сполучні кільця різьба-різьба, які також коштують знов-таки зовсім небагато і, на жаль, вимагають знов-таки конкретного рішення під конкретну різьбу об'єктива. З плюсів у вас зберігається електронне сполучення з основним об'єктивом, який вдягнений, а підбираючи різні пари об'єктивів, ви можете отримувати різну ступінь збільшення. Загальне правило тут таке: масштаб зйомки буде рівним відношенню фокусної відстані вдягненого об'єктива на фокусну відстань того, що на нього причеплений, перевернутим. Таким чином, якщо ви вдягнули якийсь двохсотміліметровий об'єктив, ще на нього причепили перевернутий двадцять міліметрів, то ви отримаєте масштаб десять до одного, що дозволить вам знімати крупні портрети найменших комах, отримуючи знімки практично як під мікроскопом.
Варто зауважити, що не варто вішати так якісь важкі об'єктиви і не варто користуватися автофокусом, якщо ваш об'єктив обертає зовнішню лінзу при фокусуванні. Зайва вага додаткового об'єктива потенційно може пошкодити ваш мотор. Але якщо об'єктив має внутрішнє фокусування, або ви фокусуєтесь власне руками, тобто нічого зовні не будете крутити, то все ок. Ще один варіант, не самий дешевий та зручний з перелічених, але тим не менш цікавий, це макромеха. Це отака девайсина, гармошка, яка одним боком чіпляється на вашу камеру, з іншого боку чіпляється об'єктив. З плюсів у неї жодного впливу на якість картинки, і головне, можливість дуже-дуже плавно наїжджати фокусом до об'єкта, що дуже важливо, коли ви знімаєте щось у великому масштабі. Ціна на такі старі меха під різьбове кріплення ем сорок два може починатися від ста п'ятдесяти гривень, але частіше десь в районі чотириста-п'ятсот. І до них ще треба буде докупити відповідний перехідник на вашу систему. Звичайно, що ніякої електроніки тут немає, тому знов-таки будуть краще підходити якісь мануальні об'єктиви, якими можна керувати просто руцями. Під дзеркальні системи існували і оригінальні меха з електронними контактами, у Nikon такі були, наприклад, але вони коштують негуманних грошей навіть зараз, і тому нам не дуже цікаві в цьому варіанті. А от китайці вже понавипускали подібних штук і під сучасні бездзеркальні системи, тож можете пошукати і на Алі. Цікавим бонусом таких рішень є те, що оскільки ви можете регулювати відстань до матриці, то ці макрогармошки можуть використовуватися і для фокусування з абсолютно непризначеним для цього склом, як, наприклад, цей репродукційний Industar двадцять три У. В нього, в принципі, немає гелікоїда, тобто він сам по собі не здатен фокусуватися. Але причепивши його через цей баян, цілком можна погратися не тільки для макро, але й для загальної фотографії, тож, якщо цікаво, вперед. Але мій улюблений варіант, як один з самих простих та такий, який ніяк не портить вам картинку, це макрокільця. Вони надягаються між камерою та вашим об'єктивом, зменшуючи максимальну дистанцію фокусування і таким чином збільшуючи масштаб зйомки. Кільця ці продаються комплектами з декількох штук, на які вказана їх товщина. Ось це в мене китайські мейки, комплект з двох, одинадцять та вісімнадцять міліметрів. І загальне правило тут таке: для досягнення масштабу один до одного вам треба таку товщину цих кілець, як фокусна відстань вашого об'єктиву. Тобто, якщо у вас стандартний п'ятдесят один і вісім, то начепивши кілець з загальною товщиною у п'ятдесят міліметрів, ви отримуєте практично справжній п'ятдесятиміліметровий макрик. З плюсів чіпляти цих макрокілець можна скільки завгодно. З особливостей, якщо ви начепите більше ніж треба, наприклад, я начеплю обидва кільця, тобто це в мене буде двадцять дев'ять міліметрів, і причеплю двадцятиміліметровий об'єктив, то я вже взагалі нічого не зможу зняти, тому що моя точка фокусу буде десь всередині об'єктива. Тобто їх товщина має бути менше або рівна фокусній відстані вашого об'єктива. І очевидно, що простіше отримати великий масштаб зйомки, знов-таки знімаючи на широкому куті, оскільки для цього вам не треба буде вдягати багато цих макрокілець. Цих кілець знов-таки існує дуже велика кількість, є повністю механічні, які підійдуть для якоїсь мануальної оптики, але є і такі, як ці мейки з контактами, які зберігають контроль над діафрагмою з камери. Ціни, звичайно, в обох випадках різні, але якісь радянські підрізьбові ем сорок два можна іноді купити і по п'ятдесят гривень. Причепити на нього якийсь Геліос чи Індустар за чотириста-п'ятсот гривень ще, або взяти взагалі його погуляти у діда безкоштовно. І все це вже чіпляємо на вашу камеру з перехідником на ем сорок два, які теж гривень триста-чотириста коштують, якщо механічні, і вуаля, вперед до пригод. Або як варіант купити отакі автофокусні макрокільця під вашу систему. Вони будуть коштувати гривень вісімсот тисяч плюс, дивлячись, де ви купуєте, і з ними можна використовувати хоч кітове скло, хоч що ви там маєте під свій Canon Nikon. Така конструкція, звичайно, програє перевернутим об'єктивом у збільшенні, але для макрушника-початківця це просто топчик по співвідношенню ціна, якість та зручність. Тож, як бачите, варіантів для зйомки макро дуже багато, і макрооб'єктив – це лише один з них. Звертаю увагу, що всі ці методи можна ще й поєднувати, у тому числі і з макрооб'єктивами. Телевік, макрокільця та перевернутий об'єктив – будь ласка, макролінзи та макромех – вперед і так далі. Неправильних методів тут немає. Макрооб'єктиви, тим не менш, мають свої солідні переваги насправді. Це, по-перше, конструкція «взув і забув», яка дозволяє отримувати досить гарні результати без всіх цих наворотів і конструкцій. Плюс можливість швидко перейти від максимального наближення до нескінченності. Тут ви знімаєте букашку, а тут поруч ціла пташка якась, наприклад. Тому що всі ці макродевайси, які я описав в цьому відео, не дозволяють знімати на нескінченності. Це штуки саме для зйомки макро. Недорогі, але спеціалізовані. Але більшість фанатичних макрофотографів дійсно не використовують макрооб'єктиви взагалі, або збирають конструкції на їх основі, додаючи ще перевернуті об'єктиви, макрокільця, лінзи і так далі. Саме це і дає їм можливість зазирнути в те, що приховано навколо нас, прямо під самим носом. І саме так вони отримують ті неймовірні знімки мікросвітів прямо в полі, які ми так і любимо розглядати. І, як бачите, коштує це зовсім небагато і абсолютно не вимагає наявності якогось суперпрофесійного обладнання. Головне – мати бажання, трохи фантазії та пристрасть до фотографії. Тож вперед, зазирніть у макросвіт навколо нас та побачите світ з неочікуваного боку. Знімайте, любіть Україну та до нових цікавих зустрічей. Па-па!